Ти знаєш, як сумую я за тобою, вдова Юрія Ворожки в день його народження показує щемливі світлини і згадує чоловіка. Ми дуже сумуємо за тобою, пише Ірина. Нагадаю, нещодавно стало відомо про трагічну смерть у басейні відомого 32-річного блогера Скроповницького. Я не можу прийняти це, що тебе вже ніколи не буде, додає Ірина. Ти завжди поруч з нами. З мене, ти вже сама не своя. Жінка буде судитися зі спортивним комплексом, який не врятували Юрія ворожку. Нагадаю, тіло чоловіка пробуло близько 10 хвилин під водою. Медики встановили, що смерть настала не через зупинку серця, а через банально те, що він. Захлинувся водою. Дружина Юрія Ворожка, Ірина, яка вагітна третьою дитиною, після трагедії тримається з усіх сил громадська діячка. Катерина опублікувала листування з мамою Юрія Ворожки. Вона розповіла в аудіоповідомленні, як донька відреагувала на смерть батька, Плачучи час свій часу, роздратована така стала. Вона сьогодні на танцях була заплакана і сказала, що хоче до мами. Запускали повітряні кульки, татові послання. Так красиво і злата сказала: Хочу, щоб тато. Повернувся, розповіла мама Юрія Ворожки. Лише за чотири дні до смерті блогер з дружиною та двома дітьми влаштували гендер паті. Так вони дізналися, що незабаром в родині появиться ще одна дівчинка. А за три дні до смерті чоловік записав дуже дивне відео, і ці слова, які сказав у відео, виявилися пророчими. Якщо я помру, а я походу помру, не зведучи мою честь. На один з ютуб каналів Юрія підписані понад мільйон користувачів відеоплатформи. Він став популярним переважно завдяки відео соціальними експериментами. На тікток-блогера підписані 600 тисяч підписників. Юрій робив добрі справи. Сьогодні ці добрі справи продовжує Ірина, 5 квітня. Вона вшанувала пам'ять чоловіка, адже сьогодні 40 днів, як нема з нами Юри, і я вирішила в цей день зробити те, що він завжди робив, допомогти людям і таким чином, щоб його згадали. Пом'янули, ну і просто зробити одну добру справу. Ми з друзями зібралися, і вони мені допомогли приготувати обіди, і ми їх розвезли без хатка. Добрий день, доброго дня. Доброго дня. Боже, О, дай Бог, я, я, я здоровья. Скажете, это мы развозим на для 40 дней, человек память своей скажем. Я Спасибо, девушка, извините. Я Доброго дня. Можно вас припустить обидом? <рес> Очень приятно. Сейчас хотела а, макулатуру вынимать. Да, а ви його знаєте, коли допомагав Мій чоловік, Юра значит. А, а, ти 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 володь, володь, так? Да, 31 рік. Снігу. Не на війні? Ні. Трагічний. Угу. Погано. Потонув в басейні. Ого, я думала, машини це. Якось... Ні, ні, Не, не, не врятували просто в басейні. Уже серце схоче? Ні, з серцем все добре було. Це його дітей? Ну я. все не умер. Троє дітей є. Так що все. точно. з нами. Це точно, тому, що продовження теж Жалко, то карти вдова Юрія Ірина подякувала усім, хто долучився до цієї доброї справи. Сьогодні ж прийшли дані суд мед е, Механічна асфіксія, простими словами, просто він захлебнувся водою. Е, це означає, що йому не надали належної допомоги. У басейні ніяких тромбів, ніяких сердечних і інших припущень навіть немає. Тому це халатність працівників. А далі вже будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Похорон буде завтра. Я зараз зроблю пост конкретно більш детально, де, що, коли, і оповіщу. Ба Більше родичі надали докази того, що це була асфіксія. Також родина загиблого отримала дані з відеокамер, де було видно, що 10 хвилин Юрій був під водою, потонув і його ніхто не витягнув. Родина загиблого через це. Власне, подає до суду на спортивний комплекс в Кропивницькому, в басейні якого потонув волонтер. Дуже прикро, що ніхто не подав руку допомоги Юрію, адже він знімав дуже багато відео і демонстрував, як треба допомагати оточуючим, як треба допомагати знедоленим, літнім людям, що не потрібно стояти осторонь, коли хтось потребує. Твою допомогу. Масло у вогонь підкинуло також повідомлення з басейну Фан-клуб. Шановні відвідувачі, через технічні причини басейн сьогодні не працює, з повагою адміністрація. А те, що людині стало погано і ніхто не звернув увагу, 10 хвилин Юрій пролежав під водою і ніхто його не витягнув. Ви про це не хочете написати? Звертаються подруга та родичі Юрія Ворожки. Так як написав фан-клуб, що вони не працюють з технічних причин, для мене це взагалі просто шок, тому що вважати, що смерть людини це технічна причина, ну таке собі. Ці факти не будуть замовчуватися. Я вам обіцяю, що ми доведемо справу до кінця і будемо розбиратися. Вже взяли дуже гарних адвокатів. І тут вже ніякі зв'язки і нічого не допоможе. Ми були в судмедекспертизі, розмовляли з начальником. Нам сказали, щоб ми не хвилювалися, і що буде все. Е, все буде максимально прозоро, тому що об'єктивно, тому що людина відома. О, от це дуже великий розголос буде. Тому надайте розголос у цій ситуації, поширюйте це відео, а також залишайте будь-який коментар, аби більше користувачів побачили і притягнули до відповідальності спортивний комплекс. У зв'язку з тим, що у сім'ї блогера є всі підстави вважати, що волонтеру стало погано і впродовж певного часу йому не надавали жодної медичної допомоги. Його близькі подали заяву до поліції про вчинення працівниками спорткомплексу фан-клуб у Куроповницькому. Кримінального правопорушення, передбаченого статтею 136 Кримінального кодексу України, а саме за фактом ненадання допомоги особі, яка перебувала в небезпечному для житті стані при можливості надати таку допомогу, що спричинило смерть потерпілого після повинного огляду пацієнта, було зрозуміло, що дихання, серцебиття та пульсація на міністральних судинах була відсутня. Почали надавати серцево легеневу анімацію за протоколами, яка була неефективна, на жаль, тому що Перших хвилин і точної, точного часу утоплення не можна було виявити. Була констатована біологічна смерть. Фельдшер Сергій Табачук заявив, що йому таки надавалася допомога, але, вочевидь, невчасно. Адже перші хвилини найважливіші для того, аби врятувати потопельника. «З Власного досвіду до п'яти хвилин вона може бути ефективною. На відео ви бачите басейн, у якому тренувався Юрій Ворожко. Возвращение к матчу будет в результате, но это нецутовое, это шпилер. спортивного комплекса Гарик Хачатрян сказал, что свою позицию винода списывает завершение экспортеза. Олександр Сметанку, Олександр Катьяненко. Конечно. Когда они снимают новости, тренер а, а ходят возле Юры. Пусть покажут, блядь, где он утоплялся. А, они даже не... Там Нікого не було рядом вообще. Ми смотрели на камерах, нікого не було. Никогда він як так могло статися? Що Юра Ворожко, купаючись в такому популярному закладі, як фан-клуб, людина потонула. Так, заяву ми віднесли. Номер реєстрації да, все, все є. Рухаємось далі. Ір, як настрій? Скажи, хоч. Хоч одне слово, ти тримаєшся. Треба триматись. Треба триматись, бо в тебе діти. У блогера залишилася донечка, син, а також Ірина зараз при надії. Якщо ви хочете допомогти сім'ї, то теж можете це зробити. Деталі на сторінках Юрія та дружини. Нагадаю, що ці страшні пророчі слова виявилися правдою. Якщо я помру, а я походу помру. Назви зведучи мою в честь. Відчуття, ніби про щось знав, не вкладається в голові, що його слова стали реальністю, пишуть користувачі. Юрій Ворожко був добрим сім'янином, а також доброю людиною. Він часто показував у соцмережах кадри зі своїми близькими, а також допомагав знедоленим. Старшим людям він оплачував пенсіонерам покупки у супермаркеті. також проводив соцексперименти з людьми, які опинилися у важких життєвих ситуаціях, та займався благодійністю. Також в одному з останніх відео Юрій показував, що допоміг похоронити 18-річного юнака, матір якого не мала змоги це зробити. Я, я до кінця ще не вірю в те, що сталося, але. А, поки я сам не, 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 не впевнений в цьому, я не міг нічого вам сказати. Підкажіть, будь ласка, як це все організувати, тому що я ніколи не займався цим, як це зробити? Тіжко зр зрозуміти, навіть що вона відчуває. Просто от на секунду поставте себе на її місце. Людина в моменті опинилася в такому положенні, що нема більше кому піклуватися над нею. Стук. Добрий день. Якщо Я лучше в рутами місце ним. Вправді, суть що взагалі в цієї історії, чому я її вам показую, не для того, щоб сказати, який Тимофій був поганий, щоб ця історія вона для когось стала повчальною. Що навіть у такому молодому віці. Тобі можуть дати щось не те, ти можеш знайти десь там щось не то. І життя твоє буде вирішено незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Ігри з речовинами вони взагалі рідко доводять до добра. А це останнє відео в TikTok Ворожка, опубліковане вчора. У ролику чоловік показує, як його вагітна дружина віддає хліб без хатьку, який риється в сміттєвому баку. Пошуку їжі, а дитина, хто таку виростив в золоту дитину? а Та це просто звичайний мужик, а не каже що на булочку, да? та ні, ну він Понятно. шукав. Пакет, пакет шукав, а ти було. Він каже, Я просто пакет шукав. Я кажу, тримайте булочку, вам нормально. Кажуть, що якщо ви про щось мрієте, то треба завжди думати про це, тримати це в голові, візуалізувати це, представляти, як ви. Трогаєте це, як ви сідаєте, це якщо це автівка. Військові передали мені 100 тисяч і попросили влаштувати дітям з інтернату свято. Тож я знайшов декілька інтернатів і попросив дітей написати список того, що вони хочуть. Юра, ну так. Дякую. Дякую. Ну, глянь, глянь, Длинна, як ти хотіла просто оверсайз. це Обажаю. One love. Дякую. Ти можеш власти. Покажи. Дякую. Одзол. О. Славні хлопочені. Приїжджайте до нас, просто так. В суботу я випадково знайомлюсь в кінотеатрі з Юрою Ворожко. Наші крісла були поруч, ми на одному сеансі і так і познайомилися. Після цього сеансу кінотеатрі ми поїхали до нього додому, поспілкувались, познайомились, порозважались, трошки випили. На наступний день, після нашого о, першого дня знайомства, він завітав до мене в гості. Ми пожарили крильця. Картоплю сіли за стіл, пограли в настільні ігри. І на третій день нашого знайомства я дізнаюсь, що цієї людини немає в живих, що він помер. Ну, У мене, блядь, такий розрив е, шаблонів, і я навіть зараз в це не можу повірити, тому що думаю, що це якийсь дуже злий е, жарт, жорсткий, е, про який ми там розмовляли, що там інфоповоди якісь, але, але це правда. Всі друзі, близькі, дружина підтверджують цей.